Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз. На один клас безпеки у Горішньоплавнівській громаді стало більше. Днями його відкрили на базі середньої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Кабінет обладнаний за всіма вимогами всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» з метою навчання дітей правилам безпечного життя. На відкритті були присутні заступниця міського голови Надія Угнічева, начальниця відділу освіти Лілія Щербина та головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес Євген Андрієв. У класі створені всі умови, які дозволяють рятувальникам, поліцейським, медикам та педагогам організовувати різноформатні заходи з тематики безпеки життєдіяльності. Зокрема, обладнано й куточки пожежної безпеки, першої медичної допомоги та куточок представників поліції. В рамках відкриття класу безпеки відбулося практичне відпрацювання навичок надання медичної допомоги. Учні вчилися розпізнавати вибухонебезпечні предмети та алгоритмам дій під час виявлення небезпечних предметів. Дитяча безпека, особливо під час війни, є вкрай актуальною, зазначила заступниця міського голови Надія Угнічева.
За дорученням міського голови Дмитра Бикова у кожній школі буде створено кабінет безпеки. Місяць назад ми відкрили такий кабінет у загальноосвітній школі номер шість. Сьогодні ми маємо <clears throat> нагоду зустрітися на відкритті кабінету безпеки у школі номер п'ять, а протягом літа до нового навчального року, до першого вересня, будуть облаштовані, відремонтовані і відкриті кабінети у кожному загальноосвітньому закладі освіти.
Кошти на облаштування класів безпеки у навчальних закладах освіти Горішніх Плавнів надають з міського бюджету. Взяти участь у створенні такого кабінету можуть і батьки учнів. До прикладу, у цьому кабінеті власним коштом на три де принтері у домашніх умовах батьки виготовили макети вибухонебезпечних предметів.
Це Дяченко Єгор, учень, разом з татом виготовили і подарували цьому кабінету. Для того, щоб можна було показати нашим дітям, що саме не можна трогати, не можна розряджати, тому що це перш за все їхнє особисте життя. І на сьогодні кабінет наповнений багатьма матеріалами, але це ще не кінець. Ми будемо максимально допрацьовувати і наповнювати цей кабінет тими матеріалами, які потрібні для використання у роботі щодо навчання дітей, наших батьків, наших мешканців мікрорайону, саме безпечному відношенню до свого здоров'я та життя.
Євген Андрієв, інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління Де Ес Ен Ес, радіє з того, що таких навчальних локацій у Горішньоплавнівській громаді більшає.
Та надання допомоги людям, якщо станеться якась небезпечна подія. Функціонування класу безпеки сприятиме систематичній підготовці учнів з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, мінної безпеки.
наданню першої медичної допомоги, також самозахисту та надання допомоги людям, якщо станеться якась небезпечна подія.
Основна мета класу безпеки – посилення профілактичної роботи з питань безпеки життєдіяльності здобувачів освіти, отримання знань щодо правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, розуміння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та формування вмінь надання домедичної допомоги.